Дедалі частіше я чую про фантазії чоловіків про те, аби його кохана проникла в нього анально за допомогою страпона. І інколи це стає цілою проблемою для пар. Перша асоціація, яка може виникати від даної фантазії – мій коханий гомосексуальний. Насправді ні. Якщо чоловік хоче, аби всю процедуру виконала його кохана, то це аж ніяким чином не говорить про гомосексуальну орієнтацію. І взагалі це досить поширена помилка вважати, що всі гомосексуальні чоловіки мають виключно анальні зносини. Дослідження, які проводилися в цьому напрямку, говорять, що анальний секс практикує десь приблизно третина гомосексуальних пар чоловіків. Решта більше віддають перевагу оральним пестощам. Тому анальний секс – це не про гомосексуальну орієнтацію. Пестощі чоловічого ануса – це не про гомосексуальну орієнтацію. Така фантазія може бути приємна сама по собі, так як вона також порушує деякі табу. Чи є це нормальним? Сексологи керуються таким правилом. Якщо те, що відбувається в ліжку, є нормальним для обох людей, приносить обом задоволення, те, що роблять люди, направлено на те, аби одержати взаємне задоволення і взаємно дати його один одному, наші дії не призводять до шкоди здоров'ю, не приносять ніякої іншої психічної шкоди партнерам і не шкодять суспільству, то ми вважаємо це нормою.